І так як в нас гілки, бачите, можна возити, що ви хочете, е, з ними рубатися дуже довго. І в кого є тракторець, звичайно, бо багато в коментарях пишуть, дорого стоїть. Це для тих, хто на майбутнє хоче, є можливість якось з гілками маленькими тими привезти собі, а його перебити. І ми за що взяли такі фалшне, бачите, непоганий, я вже відео вам показував, робить непогано, м'які дерева до восьми сантиметрів, менші, твердіші до шести сантиметрів. І зараз ми просто-напросто переб'ємо ті гілки і дещо покажу, розкажу. А тут гілок гляньте скільки. Отак перебиває. Треба попереробувати зараз, звичайно, щоб воно пішло. І ось такі у нас, бачите, перебиває на такі гілки. От трохи пропідтягували. По кентавру завівся непогано, хоч холодно, мороз сьогодні. А так, поки нове. І привіз за такі щіпи. Багато людей викидають, можна назбирати, перебити. І тракторець. Багато говорять, все, що є, розбиває вали мощності, сухо різка. Вона е, підходить до е, такого міні-трактора шістнадцять кінських сил. Тут сорок. Воно і не чувствується навіть, бачите, я вже показував, добре перебиває. То гілки перебиває непогано. От. Отакі підуть. Отакі.
А тут гілок гляньте скільки. Бачите, гілок лупить е, сокирою. Ну, звичайно, якщо часу, то можна і перебити. А так перепустив, перепустив, е, і воно нормально. А тут кажу, що з дерев дуже багато можна набрати. Гілок обрізується теж перепустити. А зимою, щоб не купляти, так як зараз е, ЗІЛ дванадцять п'ятнадцять, е, це рубаних е, дров, ну, считайте самі, е, залежить кому як. А я вже беру, як кажеться, на, на руки, тому що кажу, що гілки постійно були, що можна буде і брати їх. А тут ще, бачите, гілка. Впала з дерева, ну що вона лежить вже. А так перебити і є дрова. А можна отак вилами на бік. Бачите, і все. Ось таке перебиття. Помалу набрали, в плиту і горить. І ще, хто займається, звичайно, тепличкою, кажу, хто займається тепличкою, а хоче опалювати, е, робляться груби і ставиться буржуйка чи що. І така маленька якраз опалюється. Кажу, що гілок, оце буде вам безплатне. Тому що е, виростити щось, е, воно теж копійка стоїть, а купити, е, знаю, що у нас там на Херсонщині е, деревина дуже, е, дерево дуже дорого. Один мій знайомий на сто п'ятдесят тисяч брав на зиму дров. Він потопив, ну йому це, звичайно, поверталося, тому що він вирощував огірки ранні, ранні огірочки. Ну і до пізньої то він ще помідори в даний час колись і мав. Е, якщо воно цього варто, звичайно, коли осінь ще тепліша. А так, розсада все опалюється. Ну, тут я думаю поставити, ну і скоріше навеземо по погоді трошки таких гіляк. Так, то ми маємо дрова, бачите. Е, ходили літом на зачистку і нам ми заробили собі. Просто ще лишилося у нас. А тут в мене охранник є, без всього ще. Ей, каже, тут є охранник в мене. І він просто привик тут. Ай, це все добре, добре, ай, добре, добре. Добре. Можна від'їжджати, по чуть-чуть взяли, роз'їхали та й все. Нагрузка, щоб була на трактор. По мотору можна чути, що не дуже багато. А зараз попробуємо.
Сусід рішив великий попробувати. Бачите, воно йде. А тут насобрав тобі кошика. І можна палити. Розтопив плиту, розпалив. І все. Отакі. Скажете, соляра дорога. Е, Так воно є. Так воно є, але кажу, скоріше це бензин теж дорогий. Бензопилою ти так не на цей. Циркулярка. Ну, циркулярку ти треба мати, і гілки ти так не поріжеш, тільки пасіше. А тут так ми робимо. Так ми будемо робити. Гілки перебили вже. Зараз таке переб'ємо більш-менші. Більш-менше переб'ються та й все. Сосна пішла і більше. Сосна і пішла і більше. Хлопці вже пробують замість гілок. Сучок попав, не влазить. Отак перебиваємо гілки, тому що кажуть, що зима велика, дрова дуже дорогі, а вони є безплатні. Тому ми і вибрали пальці таке і будемо далі займатися.